З одинадцятого по сімнадцяте листопада по всій території України проходить тиждень безпеки дорожнього руху. Головною метою є зниження аварійності на автомобільних дорогах, запобігання правопорушенням, пов'язаних з автотранспортом. Управління Державтоінспекції в Івано-Франківській області також хоче привернути увагу громадськості до правил поведінки на дорогах. Вперше на Прикарпатті працівники ДАІ провели акцію «Запали свічку пам'яті жертвам дорожньо-транспортних пригод», під час яких помолилися за кожного, хто загинув у Д Т П.
Щороку в Івано-Франківській області у Д Т П гине в середньому шістдесят осіб. Більшість аварій трапляються через порушення водіями правил дорожнього руху. Сьогодні працівники ДАІ вшанували пам'ять всіх, хто загинув на дорозі.
У нас в області трапилося майже триста дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, у яких п'ятдесят п'ять осіб загинули. І сьогодні ми їх поіменно згадали при відправленні панахиди під час акції «Запали свічку пам'яті жертвам Д Т П».
Перевищення водіями швидкості стає основною причиною автомобільної пригоди.
Яка швидкість? дев'яносто один кілометр. дев'яносто один кілометр. У населеному пункті дозволяється вам до вісімдесяти, правильно чи ні?
Ну так, але то якраз я якраз ви мене.
Цей прилад рукам визначає відстань скільки метрів, так що від знаку ви якраз вложили, щоб перевищити.
Враховуючи те, що водій перевищив швидкість не набагато, йому виписали мінімальний штраф.
Допускається швидкість руху до вісімдесяти кілометрів в населеному пункті, так як він їхав швидкістю дев'яносто один, це є порушення правил дорожнього руху. Тому на нього було складено адміністративний протокол за найменший штраф.
Протягом року майже чотири тисячі водіїв сідають за кермо у нетверезому стані. За добу в області інспектори фіксують до двадцяти таких осіб. У святкові дні їх, звичайно, більше.
Коли є свята, там, субота, неділя, вихідні дні, то водіїв, які вживають спиртні напої і керують транспортним засобом, зазвичай більше.
Водій Андрій, хоч і перевищив швидкість, алкоголю не вживав.
Будь ласка. Водій повністю тверезий, от, і придатний до керування автобусом.
Працівники Державтоінспекції просять бути пильними, піклуватися про своє життя і пам'ятати, що хтось може постраждати через нашу необачність. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.